Ще на початку березня один із лікарських препаратів від головного болю коштував 3 гривні 25 копійок. Тепер його ціна збільшилася на 45 копійок. Значне подорожчання медикаментів далося взнаки закарпатцям. Тим паче на фоні того, що ціни підвищилися не лише на ліки, а й на інші товари.
Велика різниця, бо 9 з копійками стояло, а я взяла вже за 18.
На середньому більше як десятка. Та вона і сьогодні я заплатила більше. Вона і питалася, чому я брала тому 2 тижні як менше, а вона каже, та тиждень як отримали нові ліки.
Я би дуже хотіла, щоб лікарство не дорожало, щоб було можна хоча б без пенсії, не можемо ні одітися, ні поїсти, то купити, і все на лікарство йде.
Аптекарі пояснюють, ціни збільшилися через прийняття нового антикризового закону. Деякі додатки цього документу запроваджують податок на додану вартість на ліки від 7 до 20%. Це тягне за собою збільшення цін як на вітчизняні, так і імпортні медичні препарати.
Вітчизняного виробництва у нас десь відсотків 30 є на ринку від загальної кількості медикаментів. Ну і десь 70-70 у нас є імпорту. І ліки подорожчали всі, як імпортного виробництва, так і вітчизняного виробництва. Тому що вітчизняний виробник, він теж виготовляються ліки всі майже із імпортних субстанцій, і це, звичайно, впливає на ціну.
Закон прийняли, проте пояснень фармацевти не отримали, кажуть юристи. На які препарати ПДВ становить 7%, а на котрі 20% ще невідомо. Відповідний список повинен надати Кабінет міністрів України. Тому зараз фармацевти не розуміють, яку вартість встановлювати на медикаменти. Проте на кінцевому етапі підвищення ПДВ на ліки б'є по кишеням споживачів.
Відповідно, є хронологія сплати цього податку. Спочатку виробник запроваджує, потім оптовий постачальник, потім роздрібна торгівля і, відповідно, в кінці сплачує підвищену ціну безпосередньо кінцевий споживач. В середньому, ну, хочу зауважити, що це на вітчизняного виробництва фармацію, тому що на імпортні ціна і так підвищується у зв'язку з падінням курсу гривні. Це не пов'язано.
Наразі фармацевти України звернулися до Кабміну, аби там додали пояснення до закону. Також провізори просять політиків визначити перелік препаратів, на які потрібно ставити найвищий відсоток ПДВ.